Ford EcoSport дві тисячі шістнадцятого року випуску. Міні-кросовер, який пасує для міста та для бездоріжжя. Двохлітровий на повному приводі на автоматичній коробочці передач з високим кліренсом. Що ще потрібно?
Нам потрібно е, гроші.
Чого саме EcoSport? Тому що під капотом у нього знаходиться двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач сто шістдесят шість коней. Цей моторчик здатен розганяти цей автомобіль досить таки швидко і мати перевагу на малень-, на маленькому бездоріжжі. Хоч це міні-кросовер, але він оснащений багатьма допо-, додатковими функціями. Зокрема, це датчики сліпих зон, безключовий доступ та цілком камери попереду та ззаду. Комбінований салон з світлого текстилю та чорного пластику з електрорегулюванням сидінь, механічним регулюванням та наявний повне мультимедійне шкіряне кермо з управлінням круїз-контролем та мультимедією і бортовим комп'ютером, запуск автомобіля двигуна з кнопочки, також велика мультимедіа, однозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь, автоматична коробочка передач на повному приводі. Та дуже доглянутий гарний текстильний салончик автомобіля з люком. Навіть незважаючи на такий маленький розмір автомобіля, ззаду досить таки багато місця. Також не підлокітник з підстаканечком для того, щоб зручно подорожувати. Тобто можете поставити свої напої та спокійно собі почувати себе комфортно на задньому ряді сидінь. Ви думаєте, що багажник в цьому автомобілі відкривається вертикально? Не вгадали, відкривається з цієї кнопочки, теж не вгадали. Відкривається він через фару та на себе. Досить такий гарний просторий багажничок, пневмопорчик тримає. Під низом у нас теж є додаткове місце для багажного відділення, тут там запасочка і все інше, інструментики, все, що потрібно для маленького органайзера. Та навіть досить таки компактненька маленька шторочка. Хоча не знаю, навіщо вона тут, але вона присутня. Ось такий він, Ford EcoSport, компактний, практичний та стильний. Малий, але не боягуз. Завжди готовий до нових маршрутів. Придбати ви цього красення можете за адресою вулиця Павла Усенка, вісім, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.